Маша Полякова вийшла заміж, і в сьогоднішньому відео будуть всі подробиці їхнього особистого життя. Ви на каналі Діана Блогер, і тут найцікавіші новини. Марія познайомилася зі своїм чоловіком Еденом у перші ж дні після приїзду до США 17 січня. Вони почали зустрічатися вже на другий тиждень знайомства. Вони разом навчаються в музичному коледжі Берклі і мають багато спільних занять. На питання, чи не зарано вони одружилися, Марія відповіла: а чому б ні? Вона додала, що це було спонтанне рішення, але також зазначила: я розумію, що так двом нам буде легше. При цьому вона заперечила, що це пов'язано з отриманням громадянства. Пара вже офіційно розписалася в США, однак пишну весільну церемонію вони планують влаштувати 3 червня наступного року у Франції або в іншій європейській країні. На офіційній реєстрації шлюбу не було батьків, оскільки у них виникли складнощі з отриманням візи до США. Оля Полякова отримала візу лише за 3 дні до розпису, тому вона не встигла прилетіти. Особисті подробиці їхнього життя. Наразі Марія живе разом з Еденом та його сім'єю, мамою, татом і молодшим братом. Вона каже, що її дуже добре прийняли.
Ні, ну, батьки мені також допомагають, Еден також допомагає. Наразі живу взагалі з його сім'єю, в них вдома. Я не плачу, звичайно.
Через обмеження студентської візи Марія не може офіційно працювати в США. Її фінансово підтримують як її батьки, так і Еден. У них спільний бюджет. Житло в Бостоні дуже дороге. Квартира, яку вони планують знімати, коштуватиме близько 3500 на місяць без урахування комунальних послуг. Переїдуть вони уже в вересні і будуть жити разом з другом Еденом.
З його мамою, татом та молодшим братом. Взагалі мене родина дуже гарно прийняла, в нас дуже гарні стосунки з його мамою, з батьком вони нормальні. І ось я з 1 вересня переїжджаю до квартири, там буду жити я, Еден, також наш друг, тому що знімати вдвоєм це, ну, по-перше, це буде набагато менше пространства, по-друге, тут дуже складно знайти взагалі квартиру, якщо ти інтернаціональний студент, тобі ще складніше. Коротше, тут взагалі одна веселуха.
Мгм.
Ну, ми будемо платити десь 3500, і це без комуналки.
Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі 100%, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.